Струдель. Це є хлібний такий магазин. О, який хліб гарний. Ще сегалі є. Дивіться, який струдель роблять, такий мені не подобається, він якийсь зам'який. От солодкий, як тут все елеганте, яке тут все смачне. Ціни все по 3,50. C'è differenza?
Frolla o sfoglia?
Sfoglia, sfoglia, uno di sfoglia, sì. Grazie. Гарно тут. Poi si prende caffè o cappuccino? Caffè dopo? Dopo caffè, sì, grazie. Pane, pane di segale. Так, ми тут вирішили їсти на дорогу. Ми взяли ось такі, загріли нам теплу-теплу таку фокачу. Ми зараз розріземо її на двоє. Ще такого соусу нам дали. І ось такий маргарита. Це називається піца маргарита, ще той дали. Вони без майонезу. Що то, майонез дали? Ну, йолки-палки, ще й майонезу дали. І взяли ось такий новенький струдель. Він такий ширший, більший. Добре, що вона його не загріла і не треба. Ми цей струдель попробуємо. Так само ми набрали дуже багато хліба, але дві булочки, отака булочка з ізюмом, це хліб. Хліб з ізюмом, отака м'ягенька, коштує 2 євро одна, а це все решту хліб зі сегалі. Сегалі це я, як називається, чорний такий, у нас колись так, чорна мука, отакі от булочки такі, бачите, вони такі, от, дивіться, які вони м'ягенькі, низенькі. Сегалі, напишіть мені, як сегалі називається. Отаких 6 булочок ми взяли, на гриб похожі. Зараз будемо їсти, поділимося. І ще кава ще буде, і ось така тут ситуація, людей багато. Це дуже-дуже, дивіться, яке тут сонячно, люди хочуть сонця. Всі дуже-дуже приємно, дуже відрізняється від Італії. Це не Італія, це просто Німеччина, Австрія. Починаємо їсти. Così, così. Ну що, якби вони так цукру не давали до того соусу, воно таке, знаєте, дадуть у тої сальси такої. Ну, звичайно, що воно буде смачніше, але ж то для здоров'я шкодить, там цукру дуже багато є. Їм треба поїхати, попробувати, яка їда в центрі Італії, особливо на півдні. На півдні їм треба в Сицилію, Калабрію, Пулію поїхати. Та вони з розуму зійдуть, вони навіть не вміють готувати. Не знаю, якщо мої відео подивляться. Мої відео подивляться. Ось тут моя реклама.
Якщо мої люди подивляться, оті, що живуть на півночі Італії, Больцано, Альто Адідже, ось тут, не обідяться, що я так сильно критикую. Може, якісь італійці по-українськи не розуміють, не обідяться, але отак, така їда є. Така їда. Вони просто не були отам, знаєте, більше до центру. Поїдьте в центр, поїдьте в Верону, подивіться, які там тальятелі роблять, подивіться, які там лазаньї роблять. А вони не хочуть копіювати. Вони мають своє. Капусту, огірки, яблука. Яблука вони мають. І мають соус. Ото все соусами заливають. У них нема оливкової олії. Вони мають, але вони для себе тримають в хаті. Ну, чи я би тут жила, я би тут жила. Якби вони зразу привезли, бо я приїхала сама в Італію на початку, у 90-х роках, я би тут зупинилася, я тут була би щаслива, тому що тут дуже клімат хороший, тут зими такої нема. Тут дисципліна. Мені дисципліна підходить. Я дуже людина, от я була в Німеччині, я сказала, я би жила, мені подобається дисципліна. Я людина, яка критикує, яка любить чистоту, порядок, дисципліну, повагу. Повагу, яка любить жартувати, але не любить на дурницях жартувати, так як вони тут. Вони тут не жартують, але дуже мало. От такі ось ха-ха, хі-хі з якихось дурниць тратити час, вони цього не роблять. І це я така є. Але я би хотіла змінитися трохи, бути така більше жінка інтересна, така, знаєте, легенька, веселушка, така, нічого собі до голови не брати. Я стараюся, я в Італії вже змінилася. Я трохи деколи така пезанта, знаєте, характер тяжкий, але я така, яка я є. Це з'їла, зараз ще буду з'їсти. Воно як тепле, його ще можна їсти, а так тут взагалі можна, ну тверде, бачите, тверде. То не є тісто, яке підросло. Тут таке, п'ядіна називається. Продавщиця може бачити, що я знімаю, що я тут тягну, як пес. Як пес кістку тягне. Воно тверде. А вони продають, вони купляють оці всякі п'ядіни. І вони їх роблять то, що їм вигідно продавати, і то, що їм вигідно купляти. Вони не спечуть щось таке домашнє, якийсь пиріжок такий. Не спечуть, бо це довга, довга робота. Дали майонез, заправте собі майонез і все, і воно піде дуже смачно.
По-німецьки так говорять, навіть по-італійськи, вони таким ломаним італійським говорять. Я краще по-італійськи говорю, з кращою вимовою, ніж вони. І соус. Я вже той <laughs> соус з'їм, я його ніколи вдома не їм, солодкий, ну такий, знаєте, солодкий. Та щось таке, кетчуп, якийсь з майонезом. Вони по-італійськи краще говорять, ніж говорять вони. Тут такий абажур, я так закриваю. Вони з таким акцентом говорять, якби якийсь, я не знаю, якийсь американець приїхав і 3 дні був в Італії. Булочка. А той хліб такий з ізюмом. І фіки є, і фіки є. Фіки — це інжир. Інжир, інжир. Напевно, з інжиром, може, не з ізюмом. Я хотіла попробувати, чи більше взяти. Бо я можу ще взяти і в холодильник кинути, в морозилку. А, горіхи є. Чути горіхами. Горіхи і інжир. Може взяти, але тут якби чуть-чуть цукру, воно мені ліпше тих ще більше взяти і в морозилку закинути. Струдель ще не їла. Ми вирішили попробувати цей хліб, чи вигідно брати, чи не вигідно брати додому ще більше. Buono. Tagliato bene o no? Wow. Wow. <laughs> Baci. Baci bianchi. Allora.
Molto, molto buono. Mamma mia, come buono. Я мого компаньйона питаюся, яке смачніше, бо він їв так три тут в ресторані їв. Вчора я йому привезла, я купила там на стації в Мерано. І оцей, він каже, що цей найсмачніший. Сочний, ви знаєте, якийсь такий, ми холодний взяли, він такий сочний всередині. Такий холодний, такий прохладний, бо на вулиці горячо. І увитта, і оце тісто, зараз я його попробую, таке тісто зверху. Чує, такий крик зробили. Люди прийшли. І ось таке слойоне тісто, бачите? Слойоне тісто, воно таке, дуже воно таке, знаєте, не жирне зовсім, якесь таке пісне. Як вони його зробили, я не знаю. Отак стоять татуаджі. Всі мають взуття одинакове, таке спортивне, щоб по горах ходити. Дуже смачно. Може ще взяти додому? В дорогу треба взяти ще таке. Нам їхати 6 годин. Ми зараз виїжджаємо і їдемо прямо, прямо, прямо додому. Мінімум 6 годин, 7 годин нам додому їхати. Ми їсти зупинятися ніде не будемо. Будемо воду пити, будемо виходити в туалет. І все. І вдома теж нічого їсти нема. Може, ми це на вечір з'їмо. Таке смачне, така згадка буде про це Доломіті, Альпі, Альпі, Альпі. Так, п'ємо воду, взяли кафе, до кафе навіть не просили, зразу воду дали, зразу дали воду, кафе вип'ємо. Цукор повеземо додому, отакий от цукор. Мені дуже подобається, ви кажете, встидно, ви в Європі просто ніколи не жили, ви не знаєте, це цукор наш, ми за нього заплатили, ми не п'ємо, не п'ємо, я пхаю в сумку, бо мені подобаються отакі довгі палички. Ми ще два струделі добрали, додому повеземо, ще чотири булки отаких взяли. І, amore, cin cin, aspetta, він на мене чекає. Такий горячий. Добре пахне, смачно, пахне гарно, еспресо. І ми заплатили 32 євро, 33 євро. Отак, подивіться, скільки ми, струдель по 3. Скільки тут струдель коштує? Ну, коротше, треба розібрати. По 3,20, 3,20 струдель. 3,20. А я на стації платила на 3,90 вчора. Оцей смачніший, цей смачніший. Дуже смачно. Перше треба воду випити. Така обстановка. То їм клієнти попали.
Вони думають, ото їм клієнти, ті прийдуть, воду п'ють чуть-чуть, сидять півгодини, а ми отут стільки набрали, 30 євро стратили і пішли. Це отакий туалет в Італії, скажімо, в барі. На слідуючий раз, якщо б я, дорогенькі мої, робила ремонт в себе в хаті, я би зробила так само. Наклеїла би такий довгий, довге, довге скло, воно би не менше коштувало. Бачите, отак. Називається афільо, разом, разом, щоб воно рівненько було. Ось так, щоб воно не туди, ні сюди, воно рівненько з плиткою, рівнесенько, рівнесенько, рівнесенько. І ті, що роблять скло таке, не скло, а зеркало, зеркало, вибачте, вони його наклеюють, вони би мені його наклеїли, а пізніше прийшли би. Ой-ой-ой, ну чого ж воно? Почекайте, почекайте, де ж воно? Вона, де ж воно є? Тут, тут має бути. Ну що ж вони мені таке зробили? Ecco qua, треба почекати. Ecco qua. Слухайте, що я хотіла сказати. Робіть так, як я вам говорю. Робіть отаке скло на ціле скло, на ціле. Зверху ви собі можете підсвітити, як ви хочете. Ви можете собі плафон тут начепити в кінці, що вам буде бити до лиця, напроти, отут. Метр 60 висота вам буде бити до лиця, ваше лице буде освітлено, і ви можете гарно-гарно накраситися. Бачите, отак мені подобається зараз. Я би, якби назад вернулася, я би зробила так. Воно було б і дешевше, і красиво в мене теж є, але я розмір підібрала теж такий довгий-довгий. Ну, отак, тут воно отак все виглядає. І тут ще одне таке зеркало є. Бачите, ось тут теж так само. Так само, так воно зроблено. Зараз я вам покажу зблизька. Отак зблизька. Подивіться, ще як мій телефон називається, бо я вам казала, що я вам покажу, як телефон називається, але телефон я не показала, як називається. Він ось так називається. То я не знаю, якийсь китайський. Ну, назва якась японська, китайська, я не знаю, яка назва. Я так скоро говорю, щоб ви все зрозуміли. А що тут робиться в тих дві дирки, я не знаю. Світло виключати тут. Робіть ось таке, ось таке, на повністю, повністю вашу ванну. Таке скло. Перше треба поставити скло, пізніше плиточник вам обробить. Такі маленькі плитки не треба робити, треба робити великі плитки, бо тут вам буде болото, плісінь, то все заскакувати. Виключаємо світло, бо це є Німеччина. Тут всі економлять і тут розумні дуже люди живуть. Дуже путьові, розумні люди. Приїжджайте в Больцано, але треба мати знайомих. Щоб ви тут собі роботу знайшли, ви повинні бути зарекомендовані італійцем, не нашою баданти, що вашою коліжанкою, а вашими тими знайомими. Andiamo. Це все додому нам треба нести в машину. Все, їдемо, виїжджаємо вже пів першої. Ми тут пообідали, їдемо додому.
Si va. <laughs> Стільки ми набрали, все падає. Ma che dici parlace? Ma come cammina veloce? Знервувався. Завжди такий спокійний, спокійний. Пиріжки попадали, булки попадали, книдлі, ну ті, як вони називаються, попадали, але з нервами пішов. І ще заглядає. І ще дивиться. Струдель впав, нічого не страшного. Я вам покажу город. Ой, я цей город пам'ятаю. Ой, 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 город, город, город. Ви тільки гляньте. Люди використовують, а інсалату не їдять. А чого ж така інсалата ця вся пропала, постаріла? Дивіться, скільки салату, і петрушка там є. Петрушка, не загороджено, сальвія, все, мошок такий, от той український, в Україні мошок називали. До квітів додавали, краса така, аспараго таке. І от чорнобривців насіяла мати на моїй українській землі. А що тут можна ще й тих взяти? Тут ще можна. Дивіться, дивіться, дивіться. Та я ще тут тих наберу, знаєте, задурно. Мене тут як зловлять, тут не можна таке робити. Вони в шоці, німці такого не розуміють, щоб хтось їм щипав з такого города. Ой, і ще тут є такий город, бачите? От ще яка квіточка виросла. Задурно. І радікіо. Радікіо. Тут трава зелена, то чиясь є, бачите, поділена на частини. Той не хоче нічого, той насадив. Той посадив зелену траву і доглядає, нічого не хоче. Той собі має маленький город, теж тут нічого мудрого нема. Огірок ще старий є. Ще огірок є, дивіться, дивіться, не забув за огірок. Дивіться, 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 забув за огірок. Бачите ви огірок? Ось тут він, от, де він є. О, о, о! Оце огірок. Та ж його можна зірвати, він молоденький. Він молоденький, ніхто не хоче. Але политий город. Спіначі полили. Остатнє таке, остатнє. Все, сідаймо, їдемо. Їдемо, їдемо. Такий дизайн тут є. Натурно, che bello. Натурно. Bellissimo. Як люди працюють, скільки яблук повезуть. Їдуть збирати ці яблука. Трактор працює. Вийти за такого заміж, то ти будеш завжди працювати ціле життя разом з ним. Натурно, grazie, натурно. От яблука, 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 яблука. Їх накрили від дощу, від дощу. Piano vai! Vai piano, хотіла показати. Прошу його завжди: vai piano, як побачиш червоні яблука, білі, зелені, помало їдь. А він завжди кричить: ззаді машина їде, ззаді автобус їде. А я йому говорю: тобі важніше я чи там? Він притормозить той, що ззаду їде. От збирають яблука. От бачите, скільки тут є. Зліва, справа, повністю яблука. Люди живуть на яблуках. І ще як, тут дуже багата країна. Не країна, місцевість, північ Італії. Ви тільки гляньте, що тут робиться. Тут як яблука не посадиш, ти будеш бідний.
З тої сторони. От. Повністю яблука, повністю. От шеф їде, на це робочий їде на ровері. Тут зараз десь впереді мають бути яблука, мають ящиками продавати, мішками. От. Не думайте, що воно буде дешево. От квіти такі. Я ну покажу ті квіти, що на Україні вони колись росли. Ех. Все хочу показати. Де ж ті яблука? Бачите, отакого села нема, як села. От гостиниця, 5 зірок ось тут є. От тут скільки? Тут може 2000 населення бути, то перед Мераном, Мерано, аптека є, все є. Нема села забитого, щоб люди. От як сміється, значить, ви добре їдете. Як так, то будете штраф платити. От хлопці на обід прийшли, це робочі, які працюють. Перша година дня, пиво п'ють, як завжди. Ви скажете, а тут вино у вас п'ють в центрі Італії, на півдні Італії. У нас вино п'ють, але не такими дозами. У нас як бутилку поставлять на чотирьох, на столі, то п'ють тільки чуть-чуть. Стакан вина п'ють десь колись, а не на обід, на вечерю, та як тут. 1,95 яблука написано. 1,95, пропустіть, будь ласка. Покупці приїхали. О, червоні, зелені, різні. Різні яблука. Вай. І бульбу навіть продають. Зараз подивимося, що тут є. Йдемо дивитися. Апфель Парадіс. Яблучний рай. Яблучний. Мій компаньон каже, не купляй ту яблука, тому що тут дорогі. Йдемо туди вперед, там то господар такий сільський, дідо продає, там буде дешевше. А я кажу, я не хочу одного купити багато яблук, я хочу всі по чуть-чуть. Червоні не хочу. Бульба. Що тут бульба? Наскільки тут вона? Написано, скільки кілограм. Ой, 1,265, нова ракольта. 2,65, нова ракольта. Оце така ціна. 1,50 за кілограм. 1,50. Зараз подивимося, що тут є. Та тут вже нічого мудрого нема. Клементіни 5,70, вони далеко від півдня, їм вони тут дорого мають. Все кастані, тут все дороге, нам тут все невигідно купляти. Йдемо подивимося, що тут є. А, оці от я хотіла купити, бачите, зараз такі червоні, зараз ми їх візьмемо. Чуть-чуть. Дорого, 4 євро, но, я, напевне, не буду брати. Ні, ні, я не є така дурна. Я не буду брати. Новий збір. Нова ракольта, це означає новий збір, бо вони ще можуть мати старий збір, що рік зберігається. 1 літр 4,50. Отакий сік 4,50 і така цибуля, цікава цибуля, 6 євро за кілограм. Ну, що тут?
Film qua, alles.
Come?
Lei fa tutti i film qua.
E che c'è di male? Faccio pubblicità che si vende qui, che bella roba abbiamo comprato, vogliamo comprare quello, quello. È pubblicità per voi. Io stupita di tutti gli alberi che ci sono. E io faccio pubblicità, mamma mia. Questo fa bene se uno fa video e fa vedere altri, perché altri non lo sanno che.
Noi ci conoscono già.
Ma non tutti.
Arrivano già da tutte le parti.
Lo so, ma non tutti, non tutti.
Ma oltre a fare qua i film, comprate anche. Quella è da capire.
<laughs> Ma anche uno non compra, fa vedere al mondo che qui si vende tanta bella roba.
Noi siamo già conosciuti tanto, tanto. Sa quanta gente che arriva da tutto il mondo?
Lo so, ma non tutti, stranieri non tutti, per esempio. Avete paura di video, di tutto, ma questa è bella cosa, non è che io parlo male di voi.
No, no, non l'ho mai detto, questo.
Ho visto.
Non l'ho mai detto.
No, uno pensa magari.
Sembrava solo strano che è proprio tutto, no? Ma è lo stesso, signora, se a lei fa piacere, faccia, tranquilla, eh. Mi piaceva solo vederlo, no? Come fa lei?
No, ma uno se fa foto, se fa video e condivide, è una cosa positiva.
Sì. Sì.
È positiva, non è che.
Tranquilla, signora, tranquilla.
No, perché lei prima si è arrabbiato e dice non fai video, non fai foto. Faccio vedere ai miei amici, a tutti. Olio.